Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Він хоче знищити нашу державу.
Щодня ми читаємо новини, новини про обстріли, про звичайних героїв, воїнів, медиків, рятувальників і волонтерів, про дітей та дорослих, про тих, хто тепер у лікарні, про тих, хто пішов у засвіти, про контузії та закриті черепно-мозкові травми у новонароджених, про спалену заживо родину, про розстріли наших військовополонених.
Вночі Одеса пережила чергову атаку шахедами. Столиця України знову зазнала масованої варварської атаки з боку окупантів. Армія Р Ф втретє за день ударила по житловій інфраструктурі Харкова. Повибивало всі вікна, фасад будівлі обпалений.
Ми читаємо новини вголос, ми інтонуємо правильно. Війна в Україні щодня змушує боліти мільйони сердець і проливати ріки сліз. Іноді описати свій стан чи події навколо неможливо, бракує слів. І тоді українці пишуть вірші. Наша поезія – це зброя, що надихає тих, хто тримає зброю справжню. І так буде завжди, до нашої перемоги, за яку Україна платить небожу ціну вже десять років. Київська прописка, середня освіта, загинув під Попасною на початку жовтня. Соняшникові поля не зібрані з літа, над ним розкривається золота безодня. Стоятимуть тепер цілу зиму, чорнітимуть літерами в газеті, ловлячи тишу ледь вловиму, ніби лисицю в очереті. Птахи над ним завмирають щоразу, чутливі, як слухові апарати. Бути соняшником в полях Донбасу – це знати, як жити й за що помирати. Своїм хребтом, металевим тросом поєднувати ґрунти і води, тримаючись за осінній чорнозем з гіркою відданістю природи. Вітчизно, що вічно втішаєш і просиш, ниєш в легені стороннім предметом, лиши мені на майбутнє цю розкіш бути соняшником і очеретом. Лиши мені цю убивчу втіху стати на вітряному кордоні літерою в недописану книгу, подихом холодні долоні. Ця ніч була загрозлива і темна, і так хотілось тиші і тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла. Труснуло стіни і двихтіло довго ще, сирени вили, блискало на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище, а не діждав би фюрер у Кремлі? Хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть. Сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть.
Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити потому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твої душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так ми її не пробачимо, себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся. І все тут. Моя голова котиться від посадки до посадки, як перекоти поле чи м'яч, мої руки відірвані, проростуть фіалками навесні. Мої ноги розтягнуть собаки та коти. Моя кров вифарбує світ у новий червоний. Пантон людська кров. Мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас. Мій прострелений автомат заржавіє, бідненький. Мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям. Та скоріше б уже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою.